Вболівальники київського «Динамо» під час матчу Кубок Славути киянами знаходитимуться біля ваших трибун. Ну а тепер, якщо всі готові, стартовий склад київського «Динамо». Поїхали. Номер 23. Олександр. Номер 2. Даніло. Номер 4. Євген. Номер 4. Мігель. Номер 9. Роман. Номер 10. Капітан команди Андрій. Номер 11. Браун. Номер 24. Домагой. Номер 45. Владислав. Номер 77. Андрій. Номер 90. Юнес. Президент клубу Ігор Суркіс, виконуючий обов'язки головного тренера команди Сергій Ребров. Динамо! Динамо! Динамо Київ! Матч обслуговують арбітр поля Юрій Лась, асистенти Ігор Пускало, Віктор Кравченко, додаткові асистенти Андрій Яблонський, Володимир Бондар, четвертий арбітр Андрій Береговий, делегат Федерації футболу України Олександр Приставко, спостерігач арбітражу Володимир Петров.